Перед нами стояла складна транспортна задача об'єднати два кардинально різних види перевезень. Це магістральні перевезення на дуже великій відстані, а також оффроуд. В нашому випадку це робота в полі. Причому робота в полі не тільки в гарних погодних умовах під час збирання зернових, а й перевезення цукрового буряку в складних погодних умовах. Це стало можливо завдяки індивідуальному підходу Scania до вирішення транспортної задачі. Перш за все, хочу звернути увагу на високе корисне навантаження. Нам вдалося це зробити за рахунок встановлення пневматичної підвіски на автомобіль. Вона значно зменшила власну вагу транспортного засобу, а також дала можливість регулювати кліренс для простішої, а головне безпечної для автомобіля роботи в полі. Це нам дає перевагу як в полі, так і на трасі, зменшуючи витрату пального. Потужний, витривалий шестициліндровий рядний двигун Scania потужністю 440 кінських сил має об'єм 12,7 літрів та крутний момент 2300 Нм. Він забезпечує гарні динамічні властивості в усіх діапазонах керування. А в поєднанні з трансмісією GRS 905, яка обладнана системою автоматичного перемикання передач Scania Opticruise, яка забезпечує не тільки економію пального, а й робить керування автомобілем дуже легким, зручним та комфортним. Автомобіль був обладнаний комплектом гідравліки, який для зручності клієнта монтувала наша сервісна служба на території клієнта. Це було зроблено для того, щоб максимально ефективно використовувати весь простір на транспортному засобі. Автомобіль має два баки, основний на 700 літрів, додатковий на 200 літрів, що забезпечує запас ходу більше ніж як на 3300 км. Також автомобіль обладнаний круїз-контролем з системою Active Prediction, що має завантажені картографічні дані рельєфу місцевості, зокрема Європи, що значно економить пальне за рахунок завчасного перемикання передач системою Opticruise. Для зручності водія кабіна має пневматичну підвіску, обладнана холодильником, додатковими полицями для зберігання, а також має систему клімат-контролю та обігріву. Система управління Scania FMS дозволяє оптимізувати маршрути та слідкувати за важливими показниками автомобіля та водія. Система підтримки водія Scania надає корисні поради щодо стилю керування, що зменшує витрату пального. Все це дозволило створити комплектацію, яка максимально відповідає транспортній задачі клієнта.
Scania стає ближче до клієнта. Щоб забезпечити безперебійний час в роботі та зменшити операційні витрати нашому клієнту, ми організували виїзний сервіс. Тобто технічний автомобіль компанії Полтава Скан, укомплектований всім необхідним інструментом та обладнанням, виїжджає в запланований день разом з механіками на територію клієнта для проведення всіх необхідних планових обслуговувань, заміни фільтрів, заміна мастила, регулювання тахографів, заправка автокондиціонерів та багато іншої роботи, якої потребує наш клієнт на території свого підприємства. Також ми можемо додатково встановити все необхідне обладнання, таке як комплект гідравліки, рації та багато іншого. У разі несправності ми можемо підключитися віддалено та продіагностувати даний транспортний засіб, щоб визначити, наскільки складною є ситуація. Якщо ремонт не складний, ми можемо організувати його на території клієнта. Причому ми вже заздалегідь знаємо, що саме треба нам з собою взяти для проведення цього ремонту на території клієнта. Якщо ситуація більш складна і потребує специфічного обладнання або інструменту, це можна провести на будь-якій сервісній станції Scania.